Острів Святого Українця.
Ніколи не чув про острів Святого Українця.
Ми його намили. Як намили? Ну, ви помітили, що кожної весни з українських доріг пропадає асфальт?
Ну?
<laughs> Ну, кудись то він дівається. Острів Святого Українця! Там рай, там рай для українця, ви розумієте? Там персонал вічливий. Ні російською, ні українською не говорить.
З Іспанії?
Закарпаття. Гімн України співає Пономарьов кожен ранок. Кухня тільки українська. Борщ червоний, борщ зелений, вареники з картоплі, вареники зі ската, вареники з восьминога, голубці з акули, деруни з баракуди. Всі 12 страв, як на Різдво.
І точно ніяких москалів?
Один потрапив по французькому паспорту. Ну, ми його зразу розкусили. В нас є традиційна зарядка кожного ранку біля пляжу. Всі виходять, і ми: хто не скаче, той москаль. В перший день і спалився.
Що, не скакав?
<laughs> Навпаки. Скакав зранку, скакав в обід, скакав ввечері. Вони як вип'ють, постійно до людей скачуть.